Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Нещодавно, буквально кілька годин тому, вийшла в реліз гра по всесвіту Warhammer сорок тисяч під назвою Boltgun. Це шутер від першої особи в ретро-стилістиці. Починаємо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково підтримуйте наших бійців, можете мені на філіжаночку кави задонатити, якщо у вас є таке бажання. Обов'язково пишіть мені відгук. Так, у нас що тут? Е, складність. Що ж, ну давай медіум, давай медіум, почнемо. Так, наше розгортання в граї пройшло не зовсім заплановано, але це не важливо, забезпечте озброєння, зміцніть віру і продовжуйте. Ці єретики не знають, що чекає їх зараз. Так, що у нас тут? Ось ми упали, приземлилися. Все в крові. Якийсь череп у нас мається, який повинен нас... Ем... Що ми повинні робити? Так, а, це він нас веде. Не... Типу, це наш провідник, я так розумію. Так, можна бігти, окей. Тобто тут є така механіка, можна йти, можна бігти. Збираємо якісь речі. Виглядає класно, до речі. Я хочу сказати, дуже динамічно. <clears throat> Життя. А що треба робити? Окей, я пиляю, це пилка, пилка. <laughs> Яке воно все таке смішне. А що робити? А як вона... Ага, тобто я тільки поруч із ворогами можу використовувати цю штуку. Е, окей. Що це таке? Ага, тут треба пере перестрибувати. Так, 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 розумію. Так, двійно, подвійного стрибка поки що немає. Так, activate. Здоров, чуваки. Окей. Тряся, а де моя пуха?
Ага. Це в мене на кшталт е, бензопили така річ, да? Типу я пиляю цих вилупків. Окей, я не є фанатом Всесвіту Warhammer, тому я не дуже розумію, е, е, хто мої вороги. Так, щось я натиснув. Яку... Ой, трясся, вона така швидка, це капець просто. Так, незрозуміло. Так, щось відкрилося, але воно закриває. Але воно закривається автоматично. Потрібно бігати. Ага, я повинен натиснути і бігти. А інакше я не встигну. Ось, о, я взяв ключ. О, прикольно. Я взяв ключ, який е, зараз відкриє мені оцю штуку. Окей, червоний ключик. Зашибісь, це що у нас? Ага, це такі ліфти, як в Дум, Думчанському першому. О-о-о, перша пуха. Так, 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 це вже цікаво. Так, ця штука мене веде, що я взяв. Boltgun Ammo. Так, окей, і що тепер? Я вбився? Ні. О-о-о-о, він крутий, цей шутан, я вам кажу, хлопці. Це просто жесть. Так, це що? Окей, це розрив. Вони розлітаються, якби як кавуни стиглі. <laughs> Так, окей, тут перезарядка, нема автоматичної такої, як в Думі. Слухай, ну дуже динамічна річ, реально. Такий тупий, такий, такий тупий думч, такий е, е, шутан, іменно просто такий вбивати всіх, кришити на м'ясо. На, на, просто на фарш, на котлети. Ха, реально круто. Я думаю, що можна тут проводити час в цій грі. Е, можна собі ставити будь-які челенджі, я все намагаюся пограти в Doom Eternal, але без... Е, е... Окей, це моя пила. Немає режиму прицілювання, ну добре, добре. Можливо, будуть інші якісь гани, в яких буде режим прицілювання. Я звідси прийшов. А у нас нема ні мапи, нічого нема. Так, ось сюди, мабуть. Окей, є коридор якийсь знайшов. Activate. Level complete. Окей, ми пройшли з вами перший level. сто відсотків вбивств, вбили всі, не знайшли жодного секрету. І на, на складності е, медіум. Стежка через три гори веде до зони е, якось, яких, е, якийсь хтось живе. Батарея, плане, батарея е, планети, батарея планети захищає е, маршрут.
Як і єретики. Тобто це єретики. Це ми вбиваємо єретиків. Знайдіть шлях до зони, до жилої зони. Хабу, до хабу. О, ус, е, короче, вбити всіх на своєму шляху. Дуже крута динамічна гра. Динаміка шалена просто. Я поставив фов десь на сто п'ятнадцять, а його можливо поставити на сто тридцять. Якщо ще збільшити. Так, а ми не можемо, паркуру немає, да? Немає? Е, добре. Ми повинні шукати місце, на якому можна застрибнути. Окей. Розумію. Поки що немає дуже великих м'ясорубок, але мені дуже хочеться. Хедшот, сука. Ха! Круто, бляха. Так, ці баки взриваються. Класно. Діжки, діжки з паливом чи з чимось, да? Поки що в них немає ніякої складності в цих чуваках. Вони особливо якоїсь загрози не несуть. Окей, в мене є е, фраг гранат, да? А ну, а як ми можемо... Q. Ого, вона швидка. Бубух. Круто, круто. Це що? Ага, я підбираю фраг гранати. Ага, ось о, я знайшов. Тут є такий невеликий за скелею був прохід. Ну, я не дуже відрізняюсь розумом великим. Але це круто, чуваки, я вам кажу. Це просто бомба. Шутінг, до речі, ну, ніякої тут немає балістики, там віддачі, звичайно. Це просто м'ясо. Якщо ви полюбляєте такі ігри, то... Так, я знайшов червоний ключ. Червоний ключ, поки нам би, нам би з вами подивитися ще якийсь аган. А, де ти взявся, козел. Гранату туди. Вона показує, в якому радіусі я можу ворогам наносити шкоду. Круто, чуваки, це круто. Це ретро... Ретро-ретро. О, це шеф? Да, ось в нього є смуга ХП. І він хоче мене закришити, скоріш за все. Але він не дуже... Шеф не дуже сильний. Окей.
Дуже схожі локації. О, це вони вже тепер будуть е, як звичайні моби, такі шефи. Да, це потужні шефи вже. Такі, типу, е, потужні вороги. Кидаємо туди. Бабах! Окей, нам показує, що у ворогів є смуга ХП. Тобто ми розуміємо, скільки треба в нього влупити, щоб він здох. О, це вже круто, це вже починається дуже весела річ. Ля, ховаються, вони ховаються, в них є інтелект у цих вилупків, ніфіга собі. Щось розумію. Ага, є такий невеликий паркур, але, да, можна вилазити на такі речі. Так, а як працює даш? Даш тільки вперед, тобто не можна і е, е, в бік, як в Думі. І дуже непотрібна штука, що е, треба ходити. Можна постійно, щоб був біг. Тоді взагалі динаміка просто шалена. Ого, вони тут, їх багато. Так, подвійного стрибка них не вистачає дуже. Так, виглядає все круто, все круто. Просто, просто шалена кривава каша. Так, у них немає хітбоксів, типу в голову, там кудись ще, я так розумію, просто. У нас, здається, буде тільки Boltgun. А коли нам дадуть е, іще якусь зброю? Так, окей, я цього міцного вилупка замочив. Так, і треба тримати shift постійно, щоб е, бігти. Це балон? Ні, це не балон. Хоча можна на великій швидкості перестрибувати отакі класні речі. Але він кидав в мене гранати. Окей. Що це таке? Секретна сила. Та мені вже не потрібно. Я їх вже і так повбивав. На двадцять п'ять секунд мені могли дати, типу, я міг рвати їх голіруч. Хоча ні, не голіруч, а просто типу подвійна сила. Або потрійна, яка, я не знаю.
Так, відкрили якісь двері. Якісь двері. Що це таке? Якась штука незрозуміла поки що мені. Так, ось я взяв ще якісь гранати. Так, цей даш перезаряджається якийсь час. Ну, не дуже довго. Знову секретна якась штука. Ну, круто, я вам скажу. Ого! Ну, я хочу сказати, що, мабуть, ця гра для людей мого віку, да, тобто кому тридцять і більше, то можна поностальгувати за е, ретро-іграми, в які ми раніше грали, Doom, Quake, Unreal Tournament, тобто це максимально ця гра про це, мені здається. Мінімум е, сюжету, максимум кривавої каші. Так що дуже непогано, дуже круто, дуже весело. Я не знаю, я виключив саундтрек, але хочу сказати, що, мабуть, він би додавав певної кількості екшону в гру. О, якась це хрінь, вона в мене плюється, я не знаю, це, мабуть, зі всесвіту Warhammer, хто грає і шаре, можливо, це ці істоти присутні. Будь ласка, напишіть мені коментарі, що це за такі істоти, які оце в мене плюються. Вони є в всесвіті Warhammer? Ага. Вже всі стали такі товсто... товстошкірі. Так, у нас є щось якісь-небудь, е, які-небудь там... Ага, оце у нас е, е, смуга зі зброєю, яку ми будемо підбирати, можливо, колись. Поки в нас немає іншої зброї, але я б хотів би вам показати в цьому відео. О, це в мене секретний, е, секретне вміння, і в мене там величезна е, с- с- швидкість стрільби. Просто шалена, да? Да, це я типу абілку таку. Але вона закінчилася. То вона закінчується.
Завершується за деякий час. Прикольно. Тобто можна на мапі збирати всілякі такі речі і е, отримувати там певні посилення зброї або броні, і е, коли величезна кількість е, ворогів, то можна, е, типу, набагато легше з ними впоратися. Ага, воно вони. Гранату туди. Гранату сюди. Граната їх майже ваншотає, кстати, цих, е, до речі, цих е, жирних. Ого, ого, ого. Хлопці, ви що? Тут якісь їжаки протитанкові, незрозуміло, на що вони тут потрібні. Так, єретиків покосили всіх. Так, ось я бачу якісь набої до якоїсь зброї, якої у нас немає. Ну що, я хочу сказати, шановні, що у мене максимально е, позитивні враження від цієї забавки. Це реально забавка. Вона реально класна і весела. І, і все. Вона просто весела і нічого. Я ще й не всіх вбив, шість відсотків якихось козлів я десь залишив. Я вам всім дякую. Сподіваюсь, вам сподобалася ця гра. Якщо да, пишіть коментарі. Можливо, ми з вами в неї ще пограємо, попроходимо. Я для вас позаписую. І, можливо, там три, чотири, два левели цієї каші, або, можливо, ми з вами зіграємо в Дискорді на стрімі, по, просто по бавимось, бо ця гра реально просто в неї можна просто бавитися. Дякую вам всім ще раз. До наступних зустрічей. Побачимось.